На рівні того, що хто відповідає, якщо ви не знаєте, то наші міста якимось чином вже розділені. Десятка пентаклів тут говорить про те, що це вкладені величезні кошти. Я, наскільки розумію, там якось проблема з школами у вас, дурень. Це про відродження, це про якесь накопичування.
Яка доля ще окупованого Бердянську після деокупації?
Ну, дивіться, чи буде Бердянськ живий, чи будуть там люди? Будуть. Будуть люди, будуть працювати. Якщо ми беремо по крокам, да, по крокам розказуючи, то спочатку це якісь такі невизначені, потім чи підрядчик, чи прийде хтось, хто на рівні того, що хто відповідає, якщо ви не знаєте, то наші міста якимось чином вже розділені, там кожна країна взяла якесь своє місто і вони готові будувати. Тому що це не від того, що вони так люблять Україну, а саме через те, що там буде підтримка світу і це заробіток, так? Це заробіток для торгових компаній, для компаній будівництва, і нам показують, що доволі швидко вас будуть відбудовувати. Там така цікава історія, що там єдине но, да, що якась частина вас буде міста рости на очах, а якась частина в такому занепаді, весь час щось до неї не будуть підходити. І саме тут подвійки пентаклів, да, місто, яке розділене мов би навпіл,
Чи відновлять курорт у Бердянську навіть після аварії на Запорізькій атомній електростанції?
навіть покажу. Карта Мир, карта десятка пентаклів. Далі семірка пентаклів і колесо фортуни. Чи буде курорт? Так. А зараз я вам розкажу це покроково, як це буде відбуватися. Карта Мир говорить, що курорт буде. Через що? Через те, що якась сама по собі зона хороша і так далі. Десятка пентаклів тут говорить про те, що це вкладені величезні кошти, я наскільки розумію, ваші, чи кошти сімей, і чи туди будуть єдина там но, да, по семірки пентаклів, що потребує якогось часу, да, потребує часу повернення, потребує часу, щоб там все запрацювало настільки гарно, як воно працювало до того, але колесо фортуни говорить, що воно працювати буде.
Буде.
Чи підуть діти до школи офлайн у Бердянську?
Чи будуть працювати українські школи цього року в Бердянську? Я, наскільки розумію, будуть. По шестірки пентаклів так воно буде, по двійки пентаклів це не всі школи. Я, наскільки розумію, там якось проблема з школами у вас, чи проблема з дітьми у вас, але якби це не всі, половина шкіл буде працювати. Просто чекайте, да, по трійки жезлів говорять, чекайте, вже воно буде. В цьому році буде, і я думаю, що вони будуть працювати.
Коли запрацюють металургійні підприємства у Кривому Розі?
23, 24, 25. Ну, в повну силу у вас буде працювати 24 рік. Я, наскільки розумію, тут по магу, да, те, що якимось чином активірується, і тут іще я доклала тут десятка чаш і дурень, це про відродження, це про якесь накопичування і включання одномоментно в різних сферах. <coughs> Навіть не здивуюсь, якщо по дурню у вас відкриється ще щось і нове.
Коли ЗСУ зможе звільнити місто Токмак?
Ну, Токмак уже ж там якось пробиваються, наскільки я розумію. Ну, принаймні, щось там пишуть. Десь в Телеграмі я навіть зустрічала цю інформацію. Коли звільнять Токмак. Давайте літо 23-го. Осінь 23-го. Зима 23, 24. Ну, я наскільки розумію, що це літо.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.